Україна не дала жодного поводу спровокувати агресію проти себе. І весь світ знає, що Україна є країною, яка чітко дотримується зобов'язань міжнародного права і яка є об'єктом агресії з боку сусідньої держави. І яка в мене є сьогодні першочергове завдання? Да, складна ситуація в економіці. Да, Треба вирішувати рішучі дії по. Забезпечення верховенства права. Да, треба навести порядок в законодавчій системі і зробити переобрання. Но перше завдання це мир. І тому сьогодні ми там о 5-й ранку, в зв'язку зв з різницею в часі, довго говорили з Путіним. Одна мета, слухайте, ну як можна бути проти миру? Як можна заперечувати того, що люди мають перестати гинути? Яким чином ми можемо на сьогоднішній день зупинити ці жахливі процеси? Варварство просто, коли розстрілюють полонених, коли знищують цілі там, школи, які наповнені цивільними людьми, коли готують підступну вогневу пастку. Порушуючи домовленості, мені здається, що сьогодні ми знаєте, піймали таку певну емоційну складову. і Я покладаю величезні надії на те, що в п'ятницю, в Мінську ми можемо розпочати нарешті мирний процес.